Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо серію «Перший день гітариста». Новий етюд. Нам стануть у пригоді 4 акорди. Перший акорд ЕМ, п'ята і четверта струна на другому ладу, великий палець допомагає іншим пальцям, і фаланги, останні фаланги пальців утворюють прямий кут з грифом, для того, щоб струни краще звучали. І акорд ЕМ починаємо грати з шостої струни. І наступний акорд С, п'ята струна на третьому ладу, четверта на другому і друга на першому ладу. Намагаємось ставити пальці поряд з наступним ладом. Далі акорд АМ, друга струна на першому ладу, четверта і третя струна на другому ладу. Наступний акорд Д, третя і перша струна на другому ладу і друга на третьому ладу. Починаємо грати з четвертої струни. Граємо ось так. Вниз, клацання і соло. Перша струна відкрита, другий лад і третій лад, і знову клацання. Так само акорд С, тільки з п'ятої струни. Вниз, клацання, соло і знову клацання. Так само акорд АМ, вниз, клацання, соло і знову клацання. Акорд Д, вниз, клацання, соло трохи по-іншому граємо. Другий лад, третій лад і другий лад. І все з самого початку. На початку граємо повільно, потім швидкість збільшується. Дуже дякую за увагу і побачимось на наступному занятті.